Привіт від компанії Будап. Ми закінчили наш наступний об'єкт – кам'яний килим Бартол. Це мікс каменів коричневих, чорних та сірих відтінків, які добуваються в Україні, зокрема в Київській області, тому ціна його досить приємна в порівнянні з іншим заморським камінням. Його монтаж досить простий. По краям монтуються алюмінієві кутники, а для їх підсилення приклеюється спеціальна сітка. Перед нанесенням обов'язково ґрунтується поверхня для додаткової гідроізоляції. Так як це крихта, у неї дуже хороші антиковзаючі властивості. Кам'яний килим з цього каменю чудово підійде для оздоблення терас, басейнів, вхідних груп, сходів, пішохідних доріжок, паркінгів тощо. Звертайтесь в компанію Будап для більш детальної інформації.